Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка в котеджному містечку село Ходосівка. Новий елітний будинок триста п'ятдесят метрів квадратних на ділянці чотирнадцять соток. В будинку зараз дороблюється повністю ремонт дорогий. Італійська плитка, італійські меблі будуть. Будинок знаходиться в сосновій частині з гарною великою панорамою. Сьогодні я зможу вам показати тільки зовнішній, зовнішній вид, зовнішню ділянку, а всередині вже зможемо після закінчення ремонту, є також дизайнерський проєкт, зможемо вам також відправити для ознайомлення. Будинок, звісно, йде з басейном. В комплектації два теплових насоси. Зрозуміло, що всі комунікації заводяться, свердловина, осмос, це все буде зроблено. Підсвітка є вечірня по всій ділянці. Такий жовтий нейтральний колір. І також сходинки з підсвіткою. Система басейну видвигається і можна було, щоб він функціонував і взимку також. Із ділянки, з будинка дуже гарна панорама відкривається також. Поруч сусіди чи будуються, чи вже побудовані живуть. Дуже гарна тиха локація. Хто любить такі проекти, є всередині п'ять окремих кімнат, чотири санвузли, величезна кухня-вітальня, розсувні системи вікон, алюмінієві вікна самі йдуть. Є відеонагляд.
Асфальтований заїзд на сам будинок і саме містечко. Дуже гарна локація по Новообухівській трасі, гараж на два авто, красива вхідна зона також. Це плитка італійська. Є верхні тераси. Всіх охочих запрошую на перегляд. Зможемо показати за наявності. Правда, зараз робиться ремонт, треба попередньо домовлятися. Паркомісця також є достатньо. Будинок будувався для себе. Дуже гарний проєкт. Всіх охочих запрошую на перегляд. В описі буде точна ціна вже з готовим ремонтом і повністю мебльованим під ключ. Всім гарного дня, до побачення.